У назві якої цукерки відчувається холод?
Дев'ять років назад <laughs> була така шутка: в рот не беру, в жопу не даю. <laughs> По поводу, що ми там в рот кидаємо м'ятне. А я не знаю даже. А що є таке, да? Холодне щось дає? От, е, рошен, <laughs> ромашка, е, мак. <laughs> Всі ми на маки, всі ми на ромашки.
Ай.
М'ятні якісь, ні?
Які м'ятні?
Які потім холод віддають. М, Мої, когда я помру, мои холодные ноги будут <laughs> холодом отдавать.
У тебе якийсь дуже чорний гумор.
Вибачаюся, ну я вибачаюся, да. Сосательні.
А сосательні це які?
Це коли вийшов шістнадцятий айфон, у тебе болить горло. <laughs> Бачите, я нормально розмовляю, стою, на жаль, над шістнадцятим айфоном. <laughs> Сосательні, довгоіграюча цукерка.
Ну які?
<laughs> Ну, а що, не так?
Які?
Ну, сосательні, шоколадні, мармеладні, сосательні, ну, смоктательні.
Ну є в українській мові слово сосательне.
Льодяники, йопти.